Пропоную створити ляльку-мотанку із паперових серветок. Візьміть серветку невелику, розкладіть її і скачайте ось так кульку. От. А тоді беремо більшу серветку, розкладаємо її, ставимо кульку посередині і акуратно формуємо голову ляльки. Ось так. А тепер беремо невеликий відрізок нитки. Бажано, щоб нитка була товстенька. Ну, це, наприклад, десь 30-40 см. І зав'язуємо ось так ниткою нашу кульку. Поки що нитку не відрізаємо. Беремо іншу серветку і скручуємо ручки ляльки. Скручуємо серветку ось таку трубочку. Посередині прижимаємо ось так і ставимо, дивимося, яка сторона у нас виглядатиме краще, щоб було обличчя, з якої сторони. Так, до речі, можна один раз зав'язати нитку. Якщо ви кілька разів обмотали, то можна просто залишити, не зав'язуючи. Ось так зав'язали вузлик. А тоді ставимо наші ручки ось так. І навхрест по діагоналі обмотуємо спершу 2-3 рази в одну сторону, а потім так само в іншу сторону. Ось так. Тоді знову ззаді зав'язуємо вузлик.
Але нитку поки що не відрізаємо. Формуємо ручки, розправляємо платячко і підрізаємо його. Ну, приблизно ось так. А тоді дивимося, якщо ручки занадто великі, то так само можна підрізати ось так. От. Якщо у нас серветка така, яка складається з кількох слоїв, то можна, звичайно, розкласти оцю спідничку на кілька отак слоїв, і вона у нас вийде така досить пишна. Отак по кругу розкладаємо і виправляємо. От у нас вже вийшла така пишне платячко, чи то спідничка. Ось так. А тепер спробуємо зробити невеличкий фартушок. Візьміть серветку іншого кольору. Було б краще, якби серветка взагалі мала якийсь візерунок. От, відрізаємо отаку невеличку смужку. Ось так. Ось так її отут збираємо і ставимо оцей фартушок отак доверху. От, ніби прикриваємо обличчя. А тоді ниточкою, яка у нас залишилася, ще раз зав'язуємо ось тут ззаді. І вже тепер аж можна оцю ниточку відрізати, коли ми вже зав'язали фартушок. Ось так. А фартушок сам опускаємо вниз. І наша лялечка готова. Якщо хтось хоче, можна ще сплести їй косічку на голову. Знову ж таки, можна взяти кольорову серветку.